Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні пропоную вам пройтися стежинами правил безпеки, які нам допоможуть зберегти своє життя і бути цілими та неушкодженими. Ми знаємо, що все ближче і ближче до нас підходять літні канікули. Послухайте уважно, як же ж ми повинні себе поводити на літніх канікулах, а допоможе нам сьогодні пес Патрон. Пес Патрон нам сьогодні написав листа, якого саме ми зараз почитаємо. Послухайте, будь ласка, діти, і дивіться на малюнки. Під час сильної безпеки уникайте небезпеки. Капелюшки чи бананки, кепки, може, чи панамки ви на голови вдягайте і від сонця захищайтесь. Ми знаємо, що влітку досить спекотно, і для того, щоб ми не отримали сонячний удар, потрібно обов'язково одягати головні убори. Капелюшки, бананки, кепки, панамки, будь-що, що вам подобається. Головне, щоб у вас була голова прикрита капелюхом. Як до лісу ви зібрались, всі гарнесенько убрались. Захистити тіло треба, щоб не трапилась халепа. Влітку, особливо в лісі, дуже багато кліщів. Кліщі переносять дуже багато таких шкідливих для організму нашого захворювань. Саме тому потрібно нам одягатися дуже гарно, як ми бачимо на малюнку. Невідомі вам рослини, ягідки, гриби, зернини. Не збирайте, не вживайте і отруєнь уникайте. Ми знаємо, що в лісі дуже багато ягідок, грибів, рослин невідомого походження, яких ви не знаєте. Саме тому необхідно до лісу лише ходити з дорослими і збирати той врожай, який дозволяють дорослі. Навіть в руки не треба брати невідомі гриби і невідомі ягідки, тому що це також може нашкодити вашому організму. У невідомому вам водоймі не пірнайте з головою лише там, де є спецдозвіл і під наглядом дорослих. Ми бачимо, що діти вирішили пірнути А там дуже багато чого шкідливого. І пляшки розбиті, і кістки, і жмути всякі різні. Саме тому не слід пірнати, тому що ви можете поранитись і отримати досить велику шкоду для свого організму. Подивіться, будь ласка, про що буде наступне? Як червоним, жовтим оком світлофор горить ні в року, лиш зелений дає змогу переходить нам дорогу. Пам'ятайте, діти, що дорогу ми повинні переходити лише на зелений колір світлофора. Але зверніть увагу, що коли горить світлофор пішохода зеленим кольором, лише тоді переходите. А не переходимо ми тоді, коли горить червоним для автомобілей. Незнайомців оминай, двері їм не відчиняй, в ліфті з ними не заходь і розмови не заводь. Ми знаємо, що зараз дуже багато незнайомих людей викрадають і дорослих, і малих дітей. Саме тому, якщо ви залишилися на хвилиночку самі, чи то на подвір'ї, чи то вдома, чи то ви в ліс зайшли, хтось з вами заходить, ви повинні правильно реагувати. Якщо до вас дорослий підходить на вулиці, треба дуже голосно кричати, якщо він вас тягне за собою, щоб він вас не забрав з собою. Якщо до вас прийшов незнайомець додому, стукає, говорить: я прийшов від тата чи від мами, в жодному разі не можна до нього йти, тому що він може нашкодити, він може вас забрати. І якщо так трапилося, що в ліфт ви зайшли і за вами хтось зайшов, також треба вийти з ліфта і почекати своїх дорослих. Не слід їхати в ліфті з незнайомими людьми. На залізничній ви дорозі піддаєтеся загрозі. Краще колії оминати, щоб біди не накликати. Ми знаємо, що є залізнодорожні доріжки, такі, які ми бачимо зараз на екрані. В жодному разі ми не повинні з вами там ходити на прогулянку. Ми бачимо, що дівчинка йде в навушниках. Хлопчик гуляє з песиком Патрончиком, але патрон його, ми бачимо, тягне, щоб вони там не гуляли. І ми бачимо, що вже позаду їде поїзд. Саме тому ми не повинні з вами тут гуляти.
Є одна така прикмета про невідомі всі предмети. Не чіпати їх, не брати, бо проблеми будеш мати. Ми знаємо, що зараз у нас в країні війна, і в жодному разі не можна чіпати невідомі предмети. Чи то якісь там цікаві іграшки, які вам подобаються, чи то подарунки, чи то телефони. Вони можуть бути замінованими. В жодному разі не можна їх чіпати. Чуєте сигнал тривоги? Згадуйте до укриття тривогу. Ідіть ви швидко та спокійно. Ви під захистом надійним. Якщо ви чуєте сигнал, діти, повітряної тривоги, не хвилюйтеся. Нас захищають Збройні сили України. Тому треба слідкувати до укриття. І не треба хвилюватися, все нас буде добре. Несправні прилади краще у ремонт неси. Ти в розетку їх не пхай, може статись ай-яй-яй. Ми бачимо, що хлопчик дуже багато предметів увімкнув в розетку. І, мабуть, він їх трішки вирішив ремонтувати. Саме тому не можна їх в жодному разі чіпати, тому що може трапитись лихо. Може трапитись пожежа. Будь на кухні обережним, правилам протипожежним слідуй ти та не лінись, ним з другом поділись. Ми бачимо, що дівчинка, мабуть, вирішила допомогти матусі приготувати їжу. Але, діти, хочу вас попередити, що електроприлади, газові прилади в жодному разі ми не повинні з вами чіпати, тому що може трапитись лихо. Ми бачимо, що початку почали горіти штори. Після цього перекинеться воно на шпалери і буде пожежа в вашому будинку або квартирі. А далі в нас інтернет. Будьте, діти, обережні, в інтернеті цим безмежнім. Контакти, логіни, паролі не виказуйте ніколи. Ми знаємо, що в нас в мережі інтернет дуже багато може бути друзів. І от якщо вони вас будуть запитувати контакти якісь, можливо, номера телефонів, логіни, паролі, в жодному разі не можна цього розповідати, тому що це може вам нашкодити. Щоб життя уберегти від реальної біди, номери запам'ятай, якщо щось, то набирай. Давайте ж пригадаємо наші номера екстреної служби. Перший номер це в нас який?
101 служба порятунку і також пожежна частина. Поліція 102. Швидка медична допомога 103. Аварійна служба газу 104. Будьте, діти, обережні і поводьтеся належно. Бажаю вам добре відпочити. Радий був я вас усіх зустріти. Ось такий чудовий пес-патрончик сьогодні до нас завітав на заняття. Що ж, ми закінчуємо наше заняття. Гарних вам канікул, діти. До побачення!